Перший україномовний огляд оприскувача
Українського.
<laughs> Gloria Pro 1200 li-on. 2023 рік.
Так. Тут скільки літрів?
Ну, 12, напевно.
Ну, а тут в мене написано на 6 літрів. Тобто на 5 літрів, значить, мені дві заправки сюди треба.
Так, набрали препарату. Кришка така з клапаном.
А клапан наша?
Ну, потрібен для спуску.
Так, тепер давай.
Від'єднуємо штангу.
Ну, зараз його одягати не треба, напевно. Ну, давай одівай, мені важко, напевно. Я не підніму.
Це ж розроблялось для жінок. Для.
Я не підніму.
Давай пробувати.
Ні, я не підніму, мені дуже важко.
На колесиках будемо переробляти його.
Давай.
З 18-вольтової серії Bosch вставляється
Это у нас первая, так сказать, машинка.
Криво.
А чому він був криво?
Криво. Вставляється акумулятор. Все, тепер вдягаємо. Ходиться лівою рукою на цьому, знизу.
Де?
Вот здесь. Ищи, ищи.
Ну показуйте мені пальцем.
Натискай.
Я не знаю.
Що ж ти так смотрела?
То треба було тут показати мені, тому що.
Натискай кнопочку, ось вона. Ось пальцем, це вона. Все.
А воно буде.
Подожди, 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 подожди.
Воно зараз зупиниться і можна бризкати.
А чому воно таке коротке?
Подожди.
Не можна було це оце зробити, щоб воно на. Ну, от, що ви іздіваєтесь? Хорошо, я вам це я згадаю.
Знущаєтесь.
Я встрою, я настрою.
Назвемо це перший неадекватний огляд. Пробуй вже, напевно, мабуть. Щось воно дуже довго качає. В тебе гарно затягнутий пояс, щоб вага була.
Да.
Він повинен на себе брати 60% навантаження. Боже, як він швидко працює.
Де був тут один огірок, треба його зірвати.
Все,
Забери, остальні ми рвати не будемо.
Забрав. Бачиш, автоматично вмикається, коли тиск іде. Як тобі апарат?
Шикарно. Тільки через 23 роки дачі отримують задоволення.
Не топи, привикни к апарату. Як тобі розмір краплинки?
Хороший.
Оптимальний? Тиск невеликий?
А ви можна його тут регулювати? Чи що?
На ручці є там, да, регулятор.
То що, ви менше зробили?
Так. Я ні, як він був, так і залишили.
А скільки тут тиск? Як?
До 3 барів, здається, щось таке.
Ти можеш сказати, скільки використано? Допоможеш?
Треба присідати в колінях. На корточки присідати. Або побризкай, щоб він зменшився по вазі, а сюди вже прийти, коли він буде пустий.
Допоможи.
Виходь назад. Я б порадив так. Я б порадив туди залізти, коли в ньому залишиться літра півтора-два. Бо для жінки це все-таки важкувато 12 літрів. Я ж оператор.
Потужності я бачу у нього за очі, як то кажуть.
О, поможи мені трохи. Так, ну, так нормально, так?
Так. Все, Бобік здох. Покажи, як працює тиск.
Уже краще.
Выключи его.